Доброго дня. Дякую, що приїхали. Дмитро. Звертаємося на ти, спрощуємо один одному життя. Спочатку кілька слів про Екософт, щоб було зрозуміло, хто це, що це. Екософт зараз. О, працює. Найпотужніший в світі виробник системи очистки води. Два слова. Фізично ми знаходимося в Ірпіні, біля Києва. Так ми виглядали до 24 лютого 2022 року. Так ми маємо виглядати на кінець 2023 року. Ну, тобто, на жаль, ми зазнали певних пошкоджень, але оскільки є проект побудови нового виробництва два рази потужнішого, аніж було до цих пір, проект є, фонд є, все є, ну, все готово, залишилось тільки побудувати наново. А на сьогоднішній день, на 19 грудня 2022 року, тобто місяць тому, ми в Ірпіні відновили, ще немає такої будівлі, але є вже повне відновлення всіх виробничих процесів. Всі процеси, які відбувалися у нас на 21 рік, відбуваються і зараз. Якщо, ну, це знову ви бачите світлини 21-го року, і, як я вже сказав, всі виробничі процеси відновлені. Наш експорт. Екософт є активним експортером. Як ви бачите, експорт на 5 континентів в понад 60 країн світу. Це, да, до речі, Екософт – це суто українська компанія, створена в 91-му році, скажіть мені українською, виходцями з Київської політехніки. А в 2019 році почалось об'єднання Екософту, да, і корпорації БВТ. БВТ є, це такий холдинг, який містить всередині себе понад 80 компаній, які в усьому світі займаються так чи інакше фільтрацією води. Да? І на протязі 19-20 року у нас відбувався дворічний процес об'єднання. Ми об'єдналися в одну потужну корпорацію. А тепер до сьогоднішньої теми. От все те, що я сказав, означає, що Корпорація БВТ «Екософт» виробляє фільтри від найпростіших, ну, скажімо так, від глечика, да, до водопідготовки на міста. Як приклад, ну, наприклад, в 2021 році ми реалізовували кілька таких проєктів підготовки води для міст в африканській країні Гана, коли створюється така система, яка очищає воду на все місто. Да? 2 місяці тому ми поставили кілька залізничних контейнерів в Миколаїв для забезпечення населення питною водою. Тобто залізничний контейнер всередині системи водопідготовки, да? І люди приходять і отримують питну воду. До чого я це все кажу? Сьогоднішня тема, якщо в 15 хвилин теорії вкластись, вона стосується водопідготовки для квартир. Зазвичай квартира у нас асоціюється або з бутильованою водою, або з системою зворотнього осмосу. А багато мешканців квартир хочуть, мають технічну можливість, мають фінансову спроможність встановлювати системи очистки на всю квартиру в цілому. Це для побутових приладів, які контактують з водою, пральна посудомийна машина, це для сантехнічних приладів, ванна, унітаз, душова кабіна і так далі. Да? Якщо в квартирі є котел або бойлер, да, який забезпечує нас теплою водою, гарячою, да, то і для цих приладів також. Якщо цього всього не буде, то ті з нас, хто живуть в квартирах, які забезпечуються міською водою, знають про накип, да, про ці відкладення і на якихось сантехнічних елементах, і всередині змішувачів, і ззовні, да, і в бойлері, і там, в унітазі, і так далі, і так далі. Яка логіка цього всього? Спочатку використовується так чи овак якась механічна фільтрація, яка забезпечує захист цього обладнання далі від всього того, що є в наших трубопроводах. А коли у нас, я все з нашого з вами досвіду кажу, коли у нас перекривають воду, потім відкривають, питання, що летить з труб?
Ржавчина, болото, все, що
О, ключове слово «все». От механічний фільтр Призначені до того, щоб захищати от від того всього, що летить з труб. Конструктивно вони можуть бути різні, зараз подивимося. А коли вода очищена від цих механічних домішок, далі ми побачимо на стенді, вона поступає в таку вон, біле з синім система водопідготовки на всю квартиру, да, захист, якщо є котел, да, або бойлер, котла бойлера, пральної посудомийної, змішувачів, унітазів, душових кабін і так далі. І в кінці вже готується вода питна за допомогою системи зворотнього осмосу. Те, що стосується механічної фільтрації, у нас є багато типів таких фільтрів, але сьогодні ми подивимось, що є саме для квартир. На екрані видно, да? Є чотири типи. Ці фільтри до цих пір корпорація БВТ виробляє суто в Австрії. А так, чувак, вони призначені для видалення механічних домішок і відрізняються один від одного системою їх, ну, скажімо так, самоочистки. Тобто, перший такий, ну, скажімо так, преміальна річ – важільний фільтр, який вмістить всередині себе, ну, по-перше, сам фільтр, по-друге, є зразу вбудований манометр і є вбудований редуктор тиску. Тобто це один такий гідромодуль. Фільтр, манометр, редуктор тиску. До речі, редуктор мембрани тримає в статиці і в динаміці. Очищається дуже, сам, ну, якби, його очистка, коли він забруднився, відбувається дуже просто. Тут є, ну, такий поворотний елемент, людина його відкриває, як ви бачите, і ну, оскільки це фільтр преміум класу, зазвичай в квартирах таких є посудомийні машини, або вручну його помити, або кинути оцей фільтруючий елемент в посудомийну машину, а паралельно встановити новий сюди. Все. Коли людина робить ці всі рухи, автоматично перекривається вода, того вода не потрапить, ну, кудись на підлогу, кудись там, не розілється. А далі є такі дуже прості варіанти механічних фільтрів. Є на холодну воду, на гарячу воду. Тобто знизу краник просто відкрили, злили бруд. Якщо занадто забився, можна його розкрутити, почистити сітку. Сітка з нержавійки, якщо використовується на водопровідній воді, то, ну, років 10 вона слугує. Середньостатистично. Є різного діаметру, різних різної продуктивності, а більш такий, ну, ефективний, да, більш комфортний фільтр — це подібний до попереднього, але зразу з вбудованим редуктором тиску. Ну, у мене особисто на квартирі такий стоїть, дуже зручно, того що редуктор тиску і фільтр в одному корпусі займає мало місця, і, як я вже сказав, сітка середньостатистично слугує років 10. Знизу краник відкрили, забруднення злили. Якщо не допомогло, то розкручується оця нижня частина і можна сітку промити. А наступний тип фільтрів, особливість їх в тому, отут, коли буде практична частина, можна буде побачити, це фільтри із зворотньою промивкою. Тобто, якщо в цих системах просто відкриваємо краник, зливаємо забруднення, які там є, то для очистки такого типу фільтрів вже не потрібно, їх можна розкрутити, тобто цю нижню пластикову частину відкрутити від верхньої латунної, але ну, це дуже рідко потрібно, того що в них реалізована функція зворотньої промивки. Тобто є от така поворотна частина, коли буде практична частина, ми подивимось, і коли її людина крутить до упору в одну сторону, в іншу, то вода
Змінює напрямок.
в цих фільтрах брудна вода потрапляє всередину сітки, а чиста йде між сіткою і корпусом назовні. Коли людина крутить оцей, ну, скажімо, вороток, да, то спрацьовує, ну, такий, як ми його називаємо, водяний пилосос, який ці всі забруднені сітки збирає і зливає в каналізацію. Тобто відбувається таке, ну, ручна самоочистка. Вода фільтрується в одному напрямку, да, а забруднення зливаються в іншому напрямку. Як це на практиці, простіше буде подивитись, ну, коли будемо в руках його тримати. Тобто зараз просто загальний принцип, що є з прямою промивкою, є і з зворотньою промивкою. Ось він представлений. До речі, там ми на стенді подивимось, що для його під'єднання є такий спеціальний гідромодуль. Ну це, ну, от, там якраз хто фотографією займається, знає, що таке байонетне з'єднання, так на півобороту він закріплюється. Що це дає в практиці? Там ви побачите змонтовану оцю другу частину. Якщо будь-який фільтр з попередніх монтується суто горизонтально, то там за рахунок оцього модульного блоку можна монтувати вертикально або горизонтально. Тобто так чи овак ми отримуємо фільтр в вертикальному положенні.
Ці модулі є в простому виконанні, отут лівіше, да, і є в, ну, такому повному виконанні з вбудованим редуктором тиску і манометром, що теж дуже зручно, як якраз на стенді зможемо подивитись. І якби, топовий такий варіант, теж фільтр із зворотньою промивкою, тільки вже автоматичною, де сама промивка відбувається або за часом, або за перепадом тиску. Тобто цей варіант він сам себе якби перевіряє на ступінь забрудненості, і здійснюється ця зворотня промивка тільки вже автоматично, за рахунок такого певного конструктиву. Ось, до речі, можна побачити ці приєднувальні модулі. Ну і є ціла низка промислових фільтрів, просто великого діаметру, або фланцеві, ну, зазвичай вони фланцеві. Є з ручною промивкою, є з автоматичною. Знаю, що 2 роки тому такі фільтри Київ, торговий центр «Караван», 4 фільтри вони такі встановлювали собі на вхід, ну, на весь торгівельний центр. Це суто як приклад. Коли вода пройшла механічну очистку і у нас в фільтрі залишились всі механічні забруднення, тобто ржа, якийсь пісок, може якісь там залишки якоїсь фумленти, ну все, що є в трубопроводах, да? То зазвичай наші квартири потерпають від надлишку, ну, скажу так, накипу, і синонім цього жорсткість, синонім цього твердість, синонім цього відкладення кальцію магнію. Да? Ну, але в побуті це накип, як в старому чайнику, тільки вона ще в бойлері, якщо котел, то в теплообміннику, да? Пральні посудомийні, змішувач, унітази, раковини і так далі. А щоб позбавити воду цього накипу, а якщо в воді ще є і залізо, то встановлюються отакі системи, як ви на екрані бачите, які дозволяють за допомогою принципу іонного обміну, нічого складного, хімія 6 клас, іонний обмін, позбутися з води, ну, якщо візьмемо так повністю, це залізо, коричневі, ржаві такі, да, відкладення, марганцю чорні, жорсткості, твердості накипу, амонія органіки. Да? За рахунок певної загрузки, яка знаходиться всередині, яка здійснює цей іонний обмін. Тобто, що ми отримуємо на виході? Вода у нас без заліза, без марганцю, тобто не залишає жодних плям. З цієї точки зору вона чиста, без твердості, без жорсткості, тобто без накипу. А якщо там без органіки, органіка – це зеленуватий колір води. Особливо ті, хто з нас мешкає тут в Києві або біля Дніпра, то знає, що там липень-серпень у нас Дніпро на Дніпро темно-зелена фарба. Ну і того вода в наших квартирах, якщо от набрати повну ванну, вона має такий зеленуватий колір, це органіка. Ця система дозволяє позбутися цього кольору. І ну, наведу такий приклад. Зазвичай, коли люди звикли до такої води, потім встановлюють собі подібну систему водопідготовки, то у нас були випадки, коли замовник потім набирає повну ванну холодної води, або якщо там інсталятор йому, ну, це все встановив, набрав, замовник приходить, каже: ви мені ванну зіпсували, навіщо ви воду синьку додали? Ні, це не синька, це у тебе вода тепер така. Ну, вона набуває такого трохи блакитного кольору, того що природній колір води блакитний. Чого ми такої не бачимо? Через цю органіку, яка у нас є. Коли ми позбулись, то от навіть в об'ємі ванни буде вона такого блакитного кольору. Ну, трохи. Ці системи, вони йдуть, ну, це рішення в одній коробці. Не треба при монтажі нічого докуповувати до них. Ну, зрозуміло, крім труб, які мають це все з'єднати. Вони йдуть від виробника, оскільки всередині є керуючий клапан, ви зможете сьогодні подивитись, вони йдуть вже передналаштовані на заводі. Для остаточного налаштування треба додати тільки два параметри. Це наш час актуальний, і це з аналізу води жорсткість. Якщо аналізу води немає, якщо це занадто складно, то в комплекті йде такий тест, яким можна перевірити жорсткість на об'єкті і згідно цього тесту ввести ці параметри в клапан. Вводиться, ну, простіше, ніж на мобільному телефоні. Тобто налаштування дуже легке, дуже просте. Більш нічого налаштовувати там не треба. Час і жорсткість води, твердість. І є різні типорозміри цих систем. Ну, тут не найменша представлена. Якщо взяти найменшу, то вона розміщується під звичайною кухонною мийкою.
Стандартною. Да? Ну, більш туди вже нічого не зміститься, або вузеньке ведро. От, але якщо от габарити квартири не дозволяють, то можна змістити під кухонною мийкою. Є досить зручні приєднувальні елементи, там вони на стенді теж є, зможете подивитись. Отут у нас 15-та позиція, це мультиблок, який дозволяє просто це зручно змонтувати. Ну, на стенді буде подивитись зручніше. Оце він. Він замінює зворотній клапан, пробовідбірник задля відбору проб на аналіз і байпас. Все компактно, як один елемент.
Можете підказати, яка періодичність обслуговування? Чи потребує взагалі обслуговування?
Ну, перше, потребує, скажу так, не потребує піклування в тому сенсі, що час від часу туди потрібно засипати сіль. Це як паливо в бензобак автомобіля, да? Тобто це не обслуговування, да? Це просто додати. А середньостатистично раз на кілька років міняються гумові ущільнення в клапані, ну там далі ми зможемо подивитись. Схему монтажу ми можемо її або досить ретельно роздивлятись тут, або простіше буде на стенді, коли воно, ну, фізично руками якби доторкнутися, побачите, але сам принцип, що спочатку монтується механічний фільтр, потім монтується система, яка, ну, от я ж кажу, на стенді буде практичніше це все переглянути.